Що якби я сказав тобі, що твій мозок може збожеволіти від звичайної ляльки за 3 секунди? Уяви, пізно ввечері ти заходиш у дитячу кімнату. У кутку сидить лялька з фарфоровим обличчям. Вона дивиться на тебе скляними очима. І тут ти відчуваєш жах, який не можеш пояснити. Серце калатає, шкіра покривається мурашками, хочеться втекти якнайдалі від цієї дитини. Але чому? Це ж просто іграшка, шматок пластику та тканини. Ось приголомшлива правда. Твій мозок запрограмований боятися всього, що виглядає майже як людина, але людиною не є. Це називається зловісна долина. За одну мілісекунду твоя голова обробляє тисячі сигналів від ляльки і кричить: це не живе, але ніби живе. Це небезпечно. Готовий дізнатися, чому невинні іграшки можуть перетворитися на твій найстрашніший кошмар? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твого параноїдального мозку. Твій мозок – це не просто орган, це надпараноїдальний детектор, який шукає ознаки життя у кожному обличчі навколо. Коли ти дивишся на ляльку, зорова кора отримує змішані сигнали. Очі як у людини, але не моргають. Обличчя як у дитини, але не дихає. Мозок паніковано кричить: «Щось не так». Мільйони років тому наші предки, які швидко розрізняли живих і мертвих, виживали краще. Хто не вмів відчути мертвяка, ставав їжею для хворих і зомбованих. Уяви свій мозок як надчутливу систему безпеки, яка бачить труп у кожній нерухомій людині. Краще помилково злякатися ляльки, ніж пропустити справжнього мерця з інфекцією. А що якби я сказав, існує точна формула того, наскільки лялька має бути схожа на людину, щоб максимально тебе налякати? І ось тут починається справжня
магія зловісної долини.
Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як іграшки стають кошмарами. Японський робототехнік відкрив жахливу правду. Якщо робот схожий на людину на 95%, він викликає максимальний жах. Не 100%, а саме 95%. Науковці з'ясували приголомшливий факт. Навіть фотографія воскової фігури може активувати центри страху у твоєму мозку сильніше, ніж справжній фільм жахів. А ти помічав, як манекени у магазинах дивляться на тебе? Напиши в коментарях, які ляльки або манекени лякали тебе найбільше в житті. Японський робототехнік Масахіро Морі провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, чому ляльки лякають людей до смерті.
Він створив сотню роботів з різним рівнем схожості на людей, від примітивних андроїдів до майже ідеальних копій. Результат приголомшив навіть його самого. При схожості на людину у 80% люди відчували симпатію до роботів, при 90% – байдужість, але при 95% люди впадали у справжню паніку. Найжахливіший випадок – жінка втратила свідомість, коли побачила робота-дитину, яке майже ідеально імітувало людську дитину, але мало один дефект – очі моргали з затримкою. Чоловік отримав панічну атаку від андроїда, який усміхався, але його усмішка була на долю секунди повільніша за людську. Мозок розпізнав помилку і запустив сигнал тривоги. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці факти шокують тебе так само, як і мене. Але найстрашніше відкриття чекало попереду. МРТ-сканування показало, коли люди дивляться на ляльки, у них активується мигдалина, той самий центр страху, що
спрацьовує при зустрічі зі змією або павуком. Твій мозок буквально класифікує ляльку як загрозу для життя. Він не розуміє логічно, що це іграшка. Інстинкти кричать: «Мертвяк, інфекція, втікай!» І ось де стає справді моторошно. Дослідження у психіатричних лікарнях показало, що пацієнти з шизофренією майже не бояться ляльок. Їхній детектор реальності зламаний.
Французькі нейробіологи виявили приголомшливу річ. Діти до 3 років обожнюють найреалістичніші ляльки. Страх зловісної долини з'являється тільки у дорослого мозку. Ще один шокуючий факт. Актори театру ляльок часто страждають від нічних кошмарів. Їхній мозок не може забути обличчя ляльок навіть уві сні. Науковці з Стенфорду провели жахливий експеримент. Показували людям фотографії трупів і ляльок одночасно. Реакція страху на ляльки була сильнішою у 70% випадків. Найстрашніше відкриття. Існують люди з мутацією у гені розпізнавання облич, які взагалі не відчувають ефекту зловісної долини. Вони можуть спокійно спати з найреалістичнішими ляльками. Дослідження Голлівуд показало, режисери фільмів жахів спеціально використовують ляльки з 95% схожістю на людей. Це гарантований спосіб налякати глядача. Вчені з MIT виявили темну правду. Манекени у магазинах спеціально роблять трохи неправильними, з дивним нахилом голови або незвичайною позою. Це активує підсвідомий страх покупців.
Останній приголомшливий факт. У Японії існують кафе з андроїдами-офіціантами. Більшість відвідувачів не можуть доїсти через відчуття жаху від майже людських роботів. Чи лякають тебе реалістичні ляльки або манекени? Поділись у коментарях
своїми найстрашнішими зустрічами з майже людьми.
Тепер я розумію, чому невинна дитяча іграшка може стати джерелом кошмарів. Це наш мозок кричить: це виглядає як людина, але душі немає. Тепер, коли ти знаєш правду про зловісну долину, повернемося до тієї ляльки у дитячій кімнаті. Вона знову дивиться на тебе скляними очима. Але тепер ти розумієш, це не містичний жах. Це твій мозок захищає тебе від неживих людей. Ось ще факти, які перевернуть твоє сприйняття реальності. Німецькі психологи з'ясували, люди, які працюють з восковими фігурами, через рік втрачають здатність нормально розпізнавати живі обличчя. Їхній мозок зламується. Діти, які виросли з гіперреалістичними ляльками, частіше страждають від соціальної тривожності у дорослому віці. Їхній мозок не навчився правильно розрізняти справжні та штучні емоції. Найдивовижніший факт – сліпі люди, які торкаються ляльок, відчувають ефект зловісної долини через дотик. Їхній мозок розпізнає неправильну текстуру шкіри. Жінки відчувають страх від ляльок у 4 рази сильніше за чоловіків. Еволюційна логіка – вони мали розрізняти здорових і хворих дітей для виживання потомства. Шокуюче відкриття китайських майстрів. Найдорожчі секс-ляльки спеціально роблять з мікродефектами, щоб уникнути ефекту зловісної долини. Ідеальна копія людини лякає навіть у інтимності. Останній приголомшливий факт. У Кремнієвій долині розробляють штучний інтелект, який навчається уникати зловісної долини у власній зовнішності. Роботи вчаться не лякати людей. Страх ляльок розповідає фундаментальну істину про людську природу. Ми боїмося втратити унікальність. Коли машина стає занадто
схожою на нас, це загрожує нашій ідентичності. Як думаєш, чи зможуть роботи колись повністю подолати зловісну долину? Чи завжди щось у них залишатиметься неправильним? А наступного разу, коли побачиш моторошну ляльку, згадай: це не вона дивиться на тебе, це твій древній мозок перевіряє, чи справжня ця людина перед тобою. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши у коментарях, який таємничий страх людського мозку розкрити наступним.